Небайдужі громадяни повідомили правоохоронцям на станції Сарни, що поблизу залізничної колії лежить невідомий чоловік. Мешканець Рівненщини не втримав рівноваги та впав поблизу залізничної колії. Отримавши тілесні ушкодження, не зміг піднятись. Працівники міліції встановили, що даним чоловіком є 52-річний мешканець Рівненської області. Чоловіку одразу було надано медичну допомогу та встановлено діагноз – садна носа в результаті падіння об твердий предмет. Як пояснив громадянин, він переходив колію, не втримався і впав. Його було освідчено на стан алкогольного сп'яніння в обласній психіатричній лікарні. Правоохоронці провели з чоловіком профілактичну бесіду та роз'яснили про наслідки, які можуть виникати від неуважності. На даного громадянина складено адміністративний протокол, а саме розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях, а також порушення правил по охороні порядку і безпеки руху на залізничному транспорті.
Залізниця – це зона підвищеної безпеки. Всяке буває у нас. От. Поэтому залізниця, ще раз говорю, не прощає таких випадків. І саме головне, щоб люди розуміли, що переходити треба іменно в тих місцях, де є відповідні переходи. По кожному випадку порушується, відкривається кримінальне провадження, проводиться всестороння перевірка і з'ясовуються всі обставини.